А як на сьогодні вирішено проблеми валютних позичальників, оскільки, згадаємо, недавно під Нацбанком був розгорнутий і финансовый майдан?
Перед Нацбанком, наскільки я знаю, сьогодні фінансового майдану нема. Финансовый майдан, палатка стоїть, як моя приймальня народного депутата, напроти Верховної Ради. Це дійсно дуже велика проблема, від якої самоусунувся усунувся і Кабінет міністрів України, і Національний банк, і Верховна Рада взагалі. Це законопроект п'ятнадцять п'ятдесят вісім дроб один, за який ми проголосували майже в трьох читаннях. Я підкреслюю, що це єдиний законопроект, який Верховна Рада за цей рік, я думаю, за каденцію їх не більше двох-трьох буде, проголосувала в трьох читаннях. Але, на жаль, він сьогодні не підписаний головою Верховної Ради і доля його не визначена. По-перше, це грубе порушення регламенту. По-друге, люди, які сьогодні доведені до ручки, вони вже і, ну, хотіли б сплачувати, але нічого вже сплачувати. Ви бачите, яка шалена девальвація, і питання їх сьогодні так і не вирішується. Тобто люди вийшли на мирну, підкреслюю, мирну акцію протесту. Прикро то, що напередодні річниці Майдану їх хотіли прибрати з-під стін Верховної Ради. Я особисто втручався, щоб цих жінок і людей похилого віку не викинули з їх палатки, з тої мирної акції, яку вони проводили. Але сьогодні ми робимо все, все для того, щоб закон п'ятнадцять п'ятдесят вісім дроб один був підписаний головою Верховної Ради, і далі президент повинен визначитись з його долею. Чи він його підписує, чи він його ветує, тому що вже другий рік, другий рік ми в зиму бачимо проблеми, які я, наприклад, вирішую в ручному режимі, коли багато ді-, ну, дітей, сім'ї з багатодітні сім'ї взагалі викидають з їх, з їх будинків чи їх квартир. І це дуже велика проблема.
Ну, там сама головна була причина цього законопроекту, що, власне, може повністю бути втрачено банківську систему.
Ви знаєте, насам, насамперед вже шістдесят банків за рік ми втратили.
У разі...
Це по-перше. По-друге, цей проєкт недосконалий, я згоден. І наш комітет, як був площадкою, так і готовий далі бути площадкою для вирішення цієї проблеми. Але до цієї проблеми повинна долучатися держава. Коли люди надають свої пропозиції, а саме закон п'ятнадцять п'ятдесят вісім дроб один, представники фінансового майдану, там багато пропозицій, чотири законопроекти були, один ми залишили. А ні Кабінет міністрів, ні Національний банк, ні адміністрація президента не дає своїх пропозицій, а потім, коли ми виносимо його в залу, тільки критикують, ну так легше всього. А, але, ну, да, ми ухвалили його в трьох читаннях.
Яким же чином вдалося його ухвалити у третьому читанні?
От, таким чином ми ухвалили, тому що і депутати теж розуміють, що це, це проблема, яка є, і ми не можемо самоусуватись від неї. Сьогодні, я знаю, є ще два законопроекти. Один розроблений чомусь перед Новим роком. Кабінетом міністрів України є їх, скажімо так, концепція бачення вирішення цієї проблеми. Є бачення вирішення цієї проблеми, концепція від Національного банку України. Але ми сьогодні знаходимося в такому юридичному тупику, тому що поки ми не вирішимо проблему і не підпишемо законопроект п'ятнадцять п'ятдесят вісім дріб один, ми не можемо навіть зареєструвати і потім у широкому колі з залученням представників фінансового майдану, Національного банку України, представників банківської сфери асоціацій сідати за стіл і вирішувати цю проблему.
Ну,